Дорогі жінки, ви коли-небудь казали собі: все, досить, я втомилася бути хорошою дівчинкою, на якій усі їздять. Я більше не житиму так, як зручно іншим. Тепер тільки так, як хочу я і як зручно мені. Саме про це буде це відео. Якщо ви втомилися терпіти, мовчати, виправдовуватись, бути хорошою і постійно бути в усіх компромісах тією, хто поступається, залишайтеся зі мною в цьому відео до самого кінця. Тому що в цьому відео я розповім вам, як одна гра з собою повністю перевернула мою самооцінку і як завдяки їй я вийшла з ролі зручної дівчинки і хорошої людини і зайняла місце жінки, яка чує і цінує себе, і яку у відповідь поважають. Не бояться, не засуджують, а саме поважають. І так, це не про стервозність, це про внутрішню опору. Все почалося з того, що мене кинули на 7 тисяч євро. І найнеприємніше, навіть не в розмірі цієї суми, хоча вона не маленька для мене. І навіть не в тому, що мене обдурила моя близька подруга, а в тому, що я доросла і розумна жінка, дозволила себе обдурити. І знаєте, заради чого? А заради того, щоб не псувати стосунки з цією людиною. Я бачила, що мене обдурюють, я бачила, що послугу за ці гроші мені надають неякісну, але я не захотіла проясняти ситуацію. Я обрала не захищати свої кордони і не відстоювати свої права, щоб не доводити ситуацію до неприємного скандалу. Тому що я зробила? Я просто мовчки, але закипаючи всередині від несправедливості, стиснувши зуби, сказала: ок, дякую за послугу. І не стала вимагати повернення своїх грошей, не стала вимагати дороботок по незавершеному проекту, не стала сперечатися, а стала людиною, яка заради збереження стосунків дозволила себе обдурити. І коли до мене дійшов факт того, що я за свої 7 тисяч євро зберігаю, а по суті купую стосунки з людиною, яка нахабно обдурює мене на цю ж саму суму, я відчула неймовірну злість, агресію, роздратування, навіть лють. І не на цю свою горе-подругу, а на себе. Ну як так? Я стільки років у терапії, я сама психолог, а в цій ситуації я ніби злякалася образити того, хто безцеремонно мене надуває. Наче моє обличчя хорошої, неконфліктної людини важливіше, ніж моє почуття власної гідності. Наче та внутрішня маленька хороша дівчинка Юля досі хоче, щоб її любили навіть ті, хто її зраджує. Це було болісне усвідомлення. Я відходила тиждень. От ви коли-небудь засовували себе в такі ситуації, коли ви з метою, не дай Боже, не образити іншого, ображаєте себе.
От було діло, напишіть в коментарях, мені дійсно цікаво, я прочитаю кожне ваше слово. Через тиждень самознищення я вирішила, якщо вже мені так боляче, нехай хоча б буде корисно. І я пообіцяла собі більше ніколи, жодного дня у своєму житті не бути хорошою, правильною, вихованою дівчинкою, а по суті лохом, на якому всі їздять. І перетворила це на особисту гру. Я почала грати сама з собою в гру «Прямо зараз я обираю себе». Гра проста. Я щохвилину у своєму житті тепер роблю те, що я хочу, а не те, що правильно, що від мене чекають і що потрібно іншим. Я щомиті тепер всюди висловлюю свою думку. Прошу те, що хочу, уточнюю те, що для мене важливо, перепитую те, що не зрозуміла з першого разу. Я більше не граю в зручну, а чесно говорю про свої бажання. І так я живу вже місяць. І зараз я на прикладах вам розповім, що саме я роблю, щоб вам було простіше на моєму прикладі почати грати в цю ж гру у своєму житті. І ви навіть не уявляєте, що почало відбуватися. Світ почав підлаштовуватись. Мене почали чути, мене почали ще більше цінувати, прямо любити. І найголовніше, я сама почала себе поважати. І це не означає, що я стала скандальною, нахабною, пихатою чи колючою. Ні. Я не вмикала режим стерви. Я ввімкнула режим жінки, яка має право на свої хочу і бажання. Я почала чинити так, як мені зручно, говорити, як мені комфортно, просити, якщо мені щось не подобається, без звинувачень, без вимог, без агресії, але й без звичного мовчу в трубочку, щоб, не дай Боже, нікого не образити і не зачепити. Наприклад, лежу на масажі, все прекрасно, але кондиціонер дує мені прямо в обличчя, неприємно. Раніше промовчала б з думками, ну навіщо відволікати масажистку? А тепер спокійно кажу, будь ласка, зробіть кондиціонер трохи теплішим. Або вимкніть його зовсім. Дякую. І все, ніхто не помер, ніхто не образився, а мені добре. Фарбую волосся у своєму салоні. Кілька місяців поспіль мені фарбують волосся не тією фарбою, до якої я звикла, бо ніби мого тону неможливо зараз дістати в Україні. У результаті кілька місяців у мене колір не той. І я терпіла ці кілька місяців, мовчала. Ну навіщо нагружати людей, подумаєш, не той відтінок у чорному кольорі, не біда. Цього разу не стала мовчати, бо набридло бачити не той відтінок у своєму чорному кольорі. І сказала: дівчата, я не хочу бути моделлю для експериментів. У мене є всі можливості носити волосся того кольору, якого я хочу. Саме його я і буду носити. Якщо у вас немає цієї фарби, скажіть мені про це, і я запишуся в інший салон, або скажіть назву мого тону, і мої асистенти її знайдуть. Але фарбувати мене в що попало більше не треба. Я не випадкова клієнтка, я приходжу за якістю в найкращий салон в Україні.
І я хочу цю якість отримувати. І що ви думаєте? Усі заметушилися. І врешті-решт уже знайшли мою фарбу з моїм тоном десь у Франції, скоро доставлять. Жодного конфлікту, тільки повага. Була ще історія з моїм чоловіком. Він почав обережно висловлюватись проти мого рішення додатково інвестувати в один мій проєкт. Інвестиція була з мого бізнесу, якщо що, а не з його. Мовляв, зараз не найкращий час, все складно і все таке. Раніше я б почала виправдовуватись, можливо, передумала б, почала б щось пояснювати, сперечатись, підлаштовуватись, а тепер просто спитала: коханий, якщо зараз такі складні часи і ти хочеш, щоб я на якийсь час взяла на себе якусь частину сімейних витрат, просто скажи мені. Я можу, це не є проблема, але, будь ласка, не втручайся в мій бізнес. Я тобі не диктую, куди тобі вкладатися, а ти не диктуй мені. І все, питання закрилось навіть без мого додаткового внеску в сімейний бюджет. Я сказала те, що відчувала, без звинувачень і докорів, чітко, по суті, без страху. І таких ситуацій стало багато. Я перестала замовчувати, перестала терпіти, перестала вічно бути розуміючою і приймаючою. Я просто почала бути чесною і з собою, і зі світом. Ось ще один епізод. Сиджу із знайомою в ресторані. Ми давно не бачилися. І знаєте, що відбувається весь перший час нашої зустрічі? Вона говорить, а я мовчу. Вона без пауз розповідає про себе, про свої справи, про свої емоції, про своїх сусідок, бабусь, котів. А я сиджу, усміхаюсь, слухаю. І тут я себе ловлю: стоп. Мені нудно мовчати. А де я в цій зустрічі? Де моє місце? І я її перебиваю ввічливо, спокійно, але перебиваю. І починаю говорити про себе, говорити про своє. І знаєте, що сталося? А вона включилася, почала питати, цікавитись, слухати, тому що я взяла і зайняла свій простір з собою. Ось вам і результат моєї гри. Говорити, коли мені є що сказати. Те саме в роботі. Я звертаюсь до співробітників спокійно, але чітко. Будь ласка, зробіть за допомогою правильних засобів рушники м'якішими. Я сьогодні звернула увагу, вони жорсткі. Мені це некомфортно. Раніше промовчала би. Ну навіщо напружувати людину? А зараз просто сказала, без вибачте, що я існую, без можна, якщо не важко, а просто ось так мені комфортно, дякую. І найцікавіше, всі реагують з повагою. Ніхто не ображається, ніхто не йде, ніхто не кричить у відповідь, навпаки. Всі стараються, всі чують, всі починають взаємодіяти зі мною інакше.
Тому що я сама собі задала планку. Я жінка, з якою рахуються. І ось тут ми підходимо до найголовнішого. Знаєте, це справді важливо, коли жінка говорить про свої бажання, просить, висловлює свою думку, вона не стерва. Вона просто доросла, нормальна жінка, впевнена, цілісна. Адже дивно, що те, що для чоловіка вважається нормою, висловити свої хочу, відмовити, не погодитись посперечати жінці досі прилітає у форматі «ти стерва, ти занадто, ти егоїстка». А я вам так скажу, занадто – це коли ви відмовляєтесь від себе. А бути собою – це норма, це не нахабність, це повага. Зараз я хочу, щоб ви почули одну просту річ. Я і ви не стерва і не егоїстка, я і ви просто перестали бути зручними. Я і ви просто почали бути собою. Ми обрали себе. І знаєте, що відбувається після цього вибору? Світ не руйнується, люди не відвертаються. Я ж не залишилась одна. Навпаки, до мене почали тягнутися, я почала подобатись собі ще більше, я почала подобатись іншим ще більше. Чоловік почав ще більше поважати, більше цінувати, співробітники стали уважнішими. Навіть знайомі, ті, хто звикли, що я тільки слухаю, раптом почали цікавитися мною, слухати мене. Тому що коли жінка обирає себе, вона змінює енергетику всього свого життя. Ця гра не про агресію, не про конфлікти і не про те, щоб усіх вистроїти. Ця гра про те, щоб у кожній дрібниці залишатися в згоді з собою. Якщо мені не подобається температура кондиціонера, я скажу. Якщо мені не подобається, як зі мною розмовляють, я позначу. Якщо мені не подобається, що від мене чекають мовчазного схвалення, я не дам його. Тому що я доросла, я відповідальна і я більше не зраджую себе. І так я рада, що мене кинула подруга на 7 тисяч євро, тому що це було не про гроші, це було про те, як я черговий раз обрала не себе. І тоді я пообіцяла собі, це був останній раз. Для мене цей обман став красивим пенделем під мою шикарну п'яту точку, який прокричав мені в праве вухо: Юля, припини бути лохом, вимикай свою хорошу людину, вона більше нікому не цікава. Це був для мене дорогий у всіх сенсах урок, після якого я обрала себе назавжди. Відтоді я відстежую кожен момент, у якому я обираю себе. І знаєте що? Це дуже гарне життя. Якщо ви зараз стоїте перед вибором промовчати чи сказати, Потерпіти чи проявитись, погодитися чи відстояти своє, я прошу вас, спробуйте обрати себе хоча б один раз, а потім ще і ще, і ви побачите, як світ почне поважати вас рівно настільки, наскільки ви поважаєте себе. І нехай цей день стане першим днем вашої нової гри. Гри під назвою «Я – це важливо», моя думка важлива, мої бажання важливі, я більше не мовчу, тому що я обираю себе. А якщо ви відчуваєте, що настав час не просто слухати мотивації таких жінок, а самій стати такою, я запрошую вас на мій новий практикум «Закохайся в себе». Створи для себе людину, яка буде любити тебе все життя. Назва говорить сама за себе. Це практикум про внутрішню опору, про голос, який не тремтить, коли ви говорите «я хочу так», про вибір себе щодня у кожній ситуації, про життя, де ви більше не зраджуєте себе, навіть якщо всім довкола так зручніше. Посилання на участь в описі до цього відео. І якщо ви відчуваєте, що вам час, я на вас чекаю. Це буде найважливіше ваше так, яке ви коли-небудь сказали собі. Будь ласка, поставте лайк цьому відео і підпишіться на канал, щоб не пропустити мої психологічні історії. Я випускаю відео щотижня і дуже потребую вашої підтримки. Дякую вам, мої дорогі. Обіймаю кожну, ваша Левковська. Па-па!